Якісні дороги по обидва боки кордону. Українські та румунські партнери підсумували ще один реалізований проєкт. Служба автомобільних доріг виграла 2 мільйони євро на розбудову 5 кілометрів під'їзної інфраструктури до МАПП «Дяківці-Раковець». Проєкт реалізували, незважаючи на всі труднощі, каже Олексій Волощук.
Служба автомобільних доріг подала проект по Дяківцях, і нарешті ми отримали співфінансування. Але знову ж таки все це наклалося і на ковід, і потім на військову агресію Росії. Тим не менш, хоча декілька разів втрачав вже надію, що це буде реалізовано, тим не менш, ми зараз знаходимося на фінальній стадії, дорога побудована, фінальна прес-конференція, і ми вже думаємо над наступними проектами.
Підсумкова зустріч представників Ботошанського повіту та Чернівецької області відбулась у рамках проєкту «Покращення транскордонної території. Спільні дії для покращення транскордонних доріг України та Румунії».
Маємо значний досвід у співпраці з Чернівецькою областю. І ми, повітова рада, і окремі наші інституції в реалізації саме співпраці. І ми гадаємо, що наша співпраця буде і в майбутньому настільки плідною, як є зараз, або ще й покращиться.
Цей проєкт фінансується Європейським Союзом. Наразі партнери обговорюють реалізацію нових спільних напрацювань. Любов Копоть, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.